Я тебе вкушу! Я тебе вкушу!
Кайон, ні! Не лізь туди!
Ці зебри навіть і не знали, що ми тут.
Це тому, що зебри тупенькі! О!
Та не тільки вони.
Левина варта?
Ми навіть і не знали, що ви тут.
Кайон, обережно!
Банга, що це ти?
Звідки ви взагалі взялися?
Неважливо! А от ви заберетесь!
Панікувати і геть тікати.
Чудова думка, йолопи!
І не повертайтесь!
Банга, навіщо це ти?
Бо не хочу, щоб вони вернулись.
Ні! Навіщо ти скинув мене з дерева? Адже я збирався підстерегти Джанджу.
А, так, щодо цього.
<laughs> Це новий спосіб проганяти гієн. Падати на них.
Падіння на Джанджу не входило в мій план.
Гей, ти це бачив? Кайон впав з дерева, як це було на малюнку. А я його врятував.
А здавалося, що ти його штовхнув, а от Джанджа врятував. Крім того, що як це було не те дерево?
Тоді він досі в небезпеці. Зебри вже врятовані, можемо йти. Добре, що в лігві немає дерев.
Увага! В нас проблема. Я перерахував поголів'я. Не вистачає трьох зебр.
Що?
Це ж не гієни їх спіймали.
Ні-ні-ні, я знайшов цих зебр. Але вони застрягли по інший бік водоспаду Маджі Баріді.
Як вони там опинились?
Мабуть, запанікували і втекли.
Ну, це вже не так важливо. Головне, щоб ми їх врятували. Оно, веди нас.
Зрозумів?
То як ми тепер захистимо Кайона?
Не хвилюйся, малий. Може, дорогою на водоспад дерева нам і не зустрінуться.
Куди не глянь? Дерева! Дерева! Дерева!
Ти тільки зараз їх помітив.
Гілка дерева!
Банга, вона ж на землі. Як Кайон може з неї впасти?
Перечепившись! Обережно!
Банга!
Банга, дай Ушарі спокій.
Вибач, переплутав тебе з гілякою. Звиняй!
Я б мав тебе вкусити, Банга, але востаннє, коли я це зробив, то кілька днів не міг позбутися твого присмаку.
І дарма, Ушарі, я дуже смачний.
Швидше! Знайдімо тих зебр.
Ходімо, Банга. Будь напоготові.
Так, досить уже. Що відбувається? Ви обидва поводитеся якось дивно.
Слухай, отже, я дивився на малюнки Рафікі і оживив їх тією його палицею.
І паніка зебр, і обвал скелі — все було так, як і на малюнку.
Справді?
Так. І потім ми побачили, як Кайон падає з гілляки.
Досі щось не дуже віриться.
Що як це правда? Ти хотіла б, щоб Кайон постраждав?
О, гаразд, попередьмо його.
Дарма! Він нам не повірив.
Ой-ой, дивіться!
Кайон, звідси можна побачити зебр.
Чудово! Зараз гляну.
Спокійно, я сама.
Фулі!
Чекай нас!
Кайон! Ні!
Гей! А!
Тримайся, Кайон! Ми вже близько!
Ой-ой-ой!
О! О! Що це ви таке робите? Що відбувається?
Кайон, я знайшов, як зрізати шлях до зебр.
Чудово! Веди нас!
Нам туди, через лісок.
Гей! А я знаю, де можна зрізати навіть ще більше. Нам сюди.
Банга має рацію.
Так!